Шановні друзі, вітаємо вас. Це дайджест Міністерства оборони. Українське військо героїчно б'ється з ворогом вздовж всієї лінії фронту. Український народ вірить у нашу перемогу і робить усе, аби її наблизити. Цього тижня Міністерство оборони України продовжило працювати над тим, аби наша армія була забезпечена всім необхідним, аби наші військові були максимально ефективними на полі бою. Також ми продовжували зміцнювати міжнародні зв'язки з нашими партнерами, налагоджувати співпрацю з ними, аби допомога Україні зростала. Міністр оборони України провів важливу зустріч з міністрами закордонних справ 9 країн Південно-Східної Європи: Албанії, Боснії і Герцеговини, Молдови, Північної Македонії, Румунії, Словенії, Туреччини, Хорватії та Чорногорії. Обговорили результати 25-го засідання формату «Рамштайн», який залишається ключовим для координації безпекової стратегії з нашими союзниками. Безпекову ситуацію в Україні та хід наших операцій у Покровську, Курську, Харківщині і Чорному морі. Основні потреби сил оборони – посилення ППО, знищення логістики ворога, забезпечення військових сучасною технікою. У 2025 році ми плануємо безпрецедентне збільшення виробництва озброєння до 35 мільярдів доларів. Для цього важливі інвестиції з боку партнерів і створення спільних підприємств для максимального розкриття потенціалу нашого ВПК. Україна готова розширювати співпрацю з балканськими країнами у сферах оборонних технологій і тренування військовослужбовців. Оборонна співпраця України та Італії буде посилюватися. Саме про це вдалося домовитися з міністром оборони Гвідо Крозетто під час його візиту до Києва. Генерал-лейтенант Кирило Буданов поділився з італійськими колегами актуальною інформацією про ситуацію на полі бою та наміри ворога. А головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський окреслив пріоритетні потреби армії. Сторони проаналізували кроки з об'єднання зусиль наших промисловостей. Зокрема, оглянули перспективи запуску спільних підприємств та інші напрямки, які допоможуть нашому оборонно-промисловому комплексу виробляти на максимумі потужностей. Пан Крозетто підкреслив, що Італія підтримує збереження та розширення формату «Рамштайн». Кількість союзників України у цій групі має зростати. Це необхідно для забезпечення потреб наших воїнів. Важливо, що новий пакет військової допомоги від Італії вже в процесі постачання до України. Це зброя, яка дозволить нам завдати ворогу сильного удару. Підписано історичну угоду про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією. Це визначна подія, яка закладає основу нашої співпраці на покоління вперед. Президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер закріпили наші спільні зобов'язання щодо створення безпечного майбутнього України, Європи та світу. Угода передбачає обмін технологіями для спільного виробництва оборонної продукції, посилення морської безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях, притягнення до відповідальності держав, які порушують міжнародне право, протидію інформаційним маніпуляціям та втручанням.
Це лише частина амбітних напрямків нашої співпраці, деталі якої охоплюють як відкриті, так і закриті положення. Ця угода підтверджує особливий характер відносин між Україною та Великою Британією. Вона є орієнтиром для майбутніх домовленостей з нашими партнерами. Цього тижня Рустем Умєров зустрівся з міністром закордонних справ Естонії Маргусом Цахкною. Обговорили посилення підтримки України у 2025 році, зокрема в оборонному та технологічному секторах. Особливий акцент зроблено на необхідності посилення української ППО, що є критичним через постійні атаки балістичними та крилатими ракетами, а також дронами, спрямованими на цивільну та критичну інфраструктуру. Окреслили ключові напрями, де потребуємо підтримки, зокрема фінансування оборонного виробництва. Маргус Цахкна підтвердив готовність Естонії підтримувати Україну та погодився з ідеєю використання заморожених російських активів як ресурсу для зміцнення нашої обороноздатності. Крім оборонної співпраці, обговорили перспективи поглиблення взаємодії у сферах цифрових технологій. Естонія, як співлідер IT-коаліції, робить значний внесок у розвиток технологічних спроможностей України. Допомога українській армії – це внесок у безпеку всієї Європи. Латвія залишається надійним союзником України у боротьбі за нашу свободу та незалежність. У Києві Рустем Умєров приймав делегацію Сейму Латвії на чолі з спікеркою Дайгою Мієрінею. Обговорили співпрацю у виробництві та застосуванні дронів. Латвія є одним із лідерів коаліції дронів і докладає значних дипломатичних зусиль для залучення нових партнерів. Під час останнього засідання у форматі «Рамштайн» ми узгодили плани роботи коаліції до 2027 року. Пропрацьовуємо з латвійською стороною можливості створення спільних підприємств для виробництва БПЛА, включаючи дрони дальньої дії. Міністр оборони України Рустем Умєров запропонував залучити для цього доходи від заморожених російських активів. Ключовим також залишається питання посилення української ППО. Латвія продовжує бути одним із головних адвокатів України на міжнародній арені та в Європі у цьому питанні. Окремо латвійська делегація розповіла про зміни в національному законодавстві, які сприятимуть розвитку оборонної промисловості та поглибленню нашої співпраці. Сміливі рішення, єдність і стратегічне бачення наших союзників – це те, що наближає нас до перемоги. Саме цьому було присвячено засідання міністрів оборони країн Е5 – Польщі, Німеччини, Франції, Італії та Великої Британії. Це нове об'єднання держав, які мають найбільші оборонні бюджети серед європейських країн і спільно працюють над зміцненням європейської безпеки та підтримку України. Під час зустрічі сторони обговорили ключові пріоритети оборони України у 2025 році. Зброя для фронту, артилерійські снаряди, далекобійне озброєння і західна бронетехніка. Посилення ППО, нові системи протиповітряної оборони та боєприпаси для протидії російським ракетам і дронам. Розвиток оборонної промисловості. У 2025 році Україна планує рекордне виробництво озброєння на 35 мільярдів доларів, із яких 17 мільярдів профінансує український уряд.
Решту коштів можуть забезпечити союзники. Важливим досягненням стало затвердження дорожніх карт оборонних коаліцій до 2027 року. Це чіткий сигнал, що Європа готова планувати свою підтримку Україні на роки вперед. Міністри оборони підтвердили, військова допомога Україні триватиме, адже це інвестиція у мир і стабільність на нашому континенті. Відбувся візит до Києва міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Під час перемовин з міністром оборони України головний фокус був на найбільш нагальних потребах українського війська. Обговорили знищення ракетної переваги ворога та боротьбу з керованими авіабомбами. Окремо наголосили на важливості забезпечення системи ППО, IRIS-T та боєприпасами до них. Незабаром Україна отримає ще 60 ракет для цих систем. Окрему увагу приділили розвитку напрямку бронетехніки. Німецькі партнери вже надають суттєву допомогу з ремонтом західного озброєння в Україні. Міністр оборони України наголосив на важливості збільшення поставок техніки, зокрема у співпраці з іншими країнами. Німеччина є одним із ключових оборонних партнерів України в Європі. Вже в січні цього року електронні направлення на ВЛК будуть доступні в Резерв Плюс. Міністерство оборони впроваджує системну реформу військово-лікарської експертизи у ЗСУ. Першим кроком стало закладання нормативної бази для видачі електронних направлень на проходження ВЛК для військовозобов'язаних. Наша мета – створити сучасну прозору систему ВЛК, яка мінімізує корупційні ризики та бюрократичні перепони. Продовжуємо працювати над новими нормативними актами для подальшого спрощення процедури як для військовозобов'язаних, так і для військовослужбовців. Тепер ВЛК також будуть враховувати рішення експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи, які з 1 січня замінили МСЕК. Оновлені положення відповідають сучасним стандартам і потребам. Мета Міністерства оборони – забезпечити Збройні сили всім необхідним від палива та харчування до екіпірування та інших нелетальних потреб. Відбулася зустріч Рустема Умєрова з наглядовою радою державного оператора тилу. Особливо важливо, що до роботи офлайн долучився член ради Саймон Вудфорд. Його міжнародний досвід організації логістики для британського уряду в різних куточках світу є важливим у реформуванні системи тилового забезпечення ЗСУ. Під час зустрічі детально обговорили ключові напрямки роботи на цей рік. Наші спільні зусилля зосереджені на розширенні категорій закупівель. Детально проговорили, які ще види нелетальних потреб можна закупляти через ДОТ, щоб розширити перелік закупівель Міноборони через професійну агенцію. Захист нашого неба – завдання, значення якого неможливо переменшити. Днями Рустем Умєров провів продуктивну зустріч з Еріком Лі, виконавчим директором провідної норвезької корпорації Kongsberg Gruppen ASA та президентом Kongsberg Defence and Aerospace.
Ця компанія вже суттєво підтримує Україну. Саме вона разом із американськими партнерами бере участь у постачанні протиповітряних систем NASAMS, які надійно захищають наші міста від повітряних атак. Обговорили можливості інтеграції вітчизняних засобів ППО у систему NASAMS, що підвищить її ефективність. Ще одна важлива тема – системи боротьби з безпілотниками та можливості локалізації їхнього виробництва в Україні. Міноборони подало заявки до Європейського коледжу безпеки та оборони. Україна впроваджує євроатлантичний стандарт у військову освіту. У межах цих заходів відомство подало заявки про вступ 7 вищих військових навчальних закладів до мережі Європейського коледжу безпеки та оборони. Розгляд заявок 18-19 лютого 2025 року у Брюсселі. Базова загальна військова підготовка для студентів вищих навчальних закладів розпочнеться з вересня 2025 року. І вона передбачає 300 академічних годин. Про це повідомив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Базова загальна військова підготовка складатиметься з двох частин. Теоретичний курс – 90 академічних годин, які студенти будуть проходити у своїх закладах освіти. Практичний курс – 210 академічних годин у навчальних частинах, центрах збройних сил та інших установах. Під час навчань студенти будуть отримувати базові знання з тактичної, розвідувальної та психологічної підготовки, до медичної допомоги, основ військової дисципліни. Також вони опанують навички поводження зі зброєю. Після проходження БЗВП студенти складають військову присягу та отримують сертифікат і військово-облікову спеціальність. Завдяки роботі Міністерства оборони України у 2024 році вдалося поновити права близько тисячі військовослужбовців та членів їхніх родин. Більшість звернень стосувалася переведень до інших військових частин, питань грошового забезпечення, а також соціального захисту і виплат компенсацій. Центральне управління захисту прав військовослужбовців спрямувало понад 1000 запитів і листів до різних інстанцій. Також було здійснено 10 службових перевірок, 2 розслідування та надіслано 19 повідомлень про вчинення злочинів. Окрім розгляду звернень, які надійшли на адресу Центрального управління, його фахівці постійно відстежують повідомлення в соціальних мережах та медіа для оперативного виявлення можливих порушень прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Боротьба проти російської агресії триває. Разом переможемо!